Андрій Лігун. Дороги із Луцька у Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Херсонську, Дніпропетровську, Харківську і Донецьку області він знає на пам'ять. Чоловік за кермом автівки на щиті повертає додому тіла загиблих захисників та захисниць України.
Ми не забираємо полеглих з гарячої точки, нас не допускають на сам, на сам, на перед, на передній, звідти вивозяться весники військовослужбові, а ми вже в них перебираємо. Ну, ну, максимально близько ми підходили, це десь двадцять-тридцять кілометрів.
Чоловік працює цілодобово, каже, за рейс переважно долає від двох з половиною до трьох тисяч кілометрів. Автівці, якою досі Андрій перевозив тіла героїв, уже дев'ятнадцять років, і вона давно потребує серйозного ремонту.
Вона вже була і фізично втомлена машина, тобто потрібно капітальний ремонт рами робити, вже сам рефрижератор просівши був, ну, багато моментів.
Зважаючи, що кожен метр звільненої території нашої землі просочений кров'ю наших героїв, виникла потреба в достойній, в достойному поверненні її на рідну, їх на рідну землю. Таким чином, звернулися до Луцької міської ради, які запропонували свою допомогу у придбанні автомобіля-рефрижератора спеціалізованого, щоб гідно повертати тіла наших героїв на малу батьківщину.
Автомобіль-рефрижератор дві тисячі чотирнадцятого року випуску придбали для повернення героїв додому. Простими словами, рефрижератор – це вантажний відсік зі стабільною температурою, необхідною для перевезення померлих.
Цей автомобіль з дубль-кабіною, тобто може сісти п'ятеро чоловік для того, щоб міняти водіїв, бо іноді рейси за тілами наших полеглих героїв бувають досить тривалими, має бути санітар, також необхідно іноді нести тіла.
Ця автівка більш сучасніша, потужний мотор, і плюс вона чотирнадцятого року. Попередня автівка у нас дві тисячі другого року. А в цій автівці відсотків, ну не відсотків, чотирнадцять літрів розхід палива, в тій був сімнадцять літрів палива.
Андрій їздить за героями удвох із напарником. Додому повертають не лише захисників із Волині, а ще й з Рівненської області. Коли по дорозі забирають героїв із інших областей. Бо навіть якщо на щиті, та вдома чекають кожного захисника та захисницю.
Задній ряд ми переробили під спальне місце. Є, є у нас таке бачення, що ми в майбутньому ми будемо долучатися до ексгумацій полеглих. Відповідно, нам потрібна така машина, де можна було перепочити.
Спецавтомобіль, який придбали за кошт Луцької громади, вартує мільйон гривень. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.